Гумореска під назвою "Учення - світ". Зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько 100. Словником казки дитячі помалесеньку чита. Please get my shoes mended, бабо, раз повів він мудру річ, баба злиться, що це значить? Постав валянки у піч. Вранці баба діда будить: гей, окей, шурлей мурлів. Дід питає, що це значить? Правий валянок згорів.
Після свайби каже Рая: "Прости мене, Грицю, я від тебе приховала одну таємницю. Я про це раніш боялась навіть говорити. Знай, коханий, я нічого не вмію варити. Я ніколи навіть супу ще не варила". Гриць утішив: "Не для того я взяв тебе, мила, не псуватимеш на кухні білих своїх рук ти. Я ж не вмію заробляти грошей на продукти".
Гумореска під назвою "Приманка". Листа пише стара мати: "Здравствуй, любий сину, і живеш ти у достатках, і маєш машину. В тебе дома і на службі стільки є мороки. Не був ти в нас, голубчику, вже 4 роки. В нас тут добре уродили, яблука і грушки. Ми багато насушили усякої сушки, а у тебе ж кожна овоч і фрукта з базару. А ти ж любив ще змалечку попити узвару. А ще у нас інтересна новина є, синку. Ми недавно, на тим тижні, закололи свинку". Подумала стара мати і ще дописала: "Приїдь, синку, хоч зарати свіженького сала. Трапляються синки такі, діват правду міде, що як салом не підмажеш, то в гості і не їде".
Гумореска під назвою "Книгозбірня". В тебе в хаті, Марку, ціла купа книг. Чом ти досі шафи не придбав для них? Де ж їх дістанеш? Марко запитав. Там же, де і книги, ти свої дістав. Марко глянув косо. В тебе розум є? Хто ж бібліотеці шафи видає?
У природі має місце мішанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собака. Кіт хвалився, вихвалявся: більш не буду нявкать, щоб довір'я заслужити, буду тільки гавкать. А коти і кошенята занявчали хором: рідну мову забувати, як тобі не сором? Це почувши, розлютився, розізлився псище і загнав котяче плем'я на брудне горище. Ах, ви ж, кляті паразити!
Я вас наскрізь бачу, вам собача не годиться, вам давай котячу. Тож давайте поміркуєм, в кого мова краща, чи не в того, хто страшніший, в кого більша паща?